Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях.
Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках.
Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти.
Лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти.
Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Поки кохаєм до нестями, і ще не скоро наш кінець.
Ще, може, нашими серцями розпалим тисячі сердець.
Україно, Україно, після далечі доріг.
Вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас.
А те, чи варте наше діло, то скажуть люди й скаже час. Україно, Україно, після далечі доріг.
Вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.